Наталочка, ти е, сумуєш? Є такий момент?
Трохи є, да.
Трошечки.
Угу.
Мені захотілося все-таки поговорити з нею. Може, хочеш поговорити про це?
Угу.
Да?
Да.
Ну, давай поговоримо.
Мені було дуже важко на душі. Я весь вечір хотіла з ним поговорити, тому що в мене якось так накипіло.
Я заходжу, дивлюсь, що тобі тяжкувато цей процес дається.
Ну, насправді я не звикла бути в такому колі, мені дуже важко.
Угу. Слухай, я теж не звик, я перший раз в такому колі. Скажу тобі чесно. Мені в костюмі Д С Н С було набагато зручніше і комфортніше.
Бачиш, ти мене розумієш.
Мені, як людині, яка була трішки дотична до Д С Н С, ми знімали цей фільм.
В себе в частині. Він мені здався трішки суворим. Потім, коли я переглянула фільм «Кохання і полум'я», я зрештою зрозуміла, що він просто відповідально ставиться до своєї професії. І саме через це я вирішила, що мені така людина імпонує. Тому я прийшла на проект «Холостяк».
Ти до мене не підійшла в частині дуже дарма. Можеш мене зараз щось запитати?
Я підходила до тебе, у мене навіть фото з тобою є.
Підходила?
Ви там стояли на знімальному майданчику, там була Катя, ви там щось вирішували в телефоні.
Так. Угу.
Я ще стояла, я дуже боялась підійти, бо ну, ти насправді завжди такий строгий образ.
Угу. Ну, може, я там був зосереджений на якійсь сцені, я зрозумів. Можливо, можливо, в той момент, коли ми знімали в частині, було дуже багато сцен, було якесь велике навантаження, і тому я, може, реально ходив там зациклений на тексті, на роботі, і тому вона, можливо, считала, що я якийсь був непривітний. Хоча я не можу так сказати.
Була не була, я думаю, підійду, попрошу. Ну, ти, до речі, сказав, без проблем, ми відійшли, зробили фото. Звісно, ти цього не пам'ятаєш, бо в тебе фанатів багато.
Ну, може, просто робочий процес, він якось...
Ну, да, да, я це розумію. Але тоді ти мені дійсно сподобався.
Вона прийшла до мене. Мене здивувало те, що це ніяк не мечиться з її емоційним станом. Тому що вона потрапила в проект, ніби ж вона сюди хотіла, ніби я їй подобаюсь, а таке враження, що їй супер некомфортно, коли я поруч.
Мне кажется, он не совсем правильно считал э, как бы информацию. Ей не с ним некомфортно, ей просто некомфортно на проекте. Многие, кто идут на такие проекты, не понимают, насколько это может быть сложно, и не рассчитывают свои силы.
В итоге эта женщина не смогла наслаждаться свиданиями с холостяком, а, потому что многим людям сейчас э, требуется помощь. И она покинула проект еще до первой церемонии роз. Но холостяк поступил как настоящий джентльмен, он ей подарил все-таки розу.